Вітаю вас, друзі! Можливо, ви не помітили, але так звана Росія дуже глибоко занепокоєна у зв'язку із тим, що виникає ескалація.
Ну, по крайней мере, пока это все ведет все к большей и к большей эскалации.
Предельно понятно, что эскалация будет продолжаться.
Ескалація пов'язана із тим, що ніхто не вірить у так звані червоні лінії так званої Росії, взагалі насміхаються із них.
Но над нашими красными линиями, которые хорошо известны американцам, американцам шутить не стоит.
Абсолютно серйозно, учора міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Лавров закликав Сполучені Штати Америки не сміятися із російських червоних ліній.
Это опасно.
Проте Сполучені Штати Америки і не збиралися насміхатися. Вони насправді бояться уявних червоних ліній так званої Росії і відмовляються посилювати допомогу для України.
Це помилковий аргумент.
Давайте поговоримо про це детальніше, але зараз я маю нагадати, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписуються на канал, і це зовсім несправедливо. Тож підписуйтесь, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора росіяни дуже жваво обговорювали можливість надання Україні крилатих американських ракет.
Что США собираются поставлять ракеты для истребителей эф шестнадцать. Это ракета с дальностью от трёхсот километров до девятисот.
Я учора розповідав детальніше про це у своєму випуску. Так ось Лавров практично змирився із тим, що Штати можуть надати гіпотетично Україні оці ракети, але при цьому США переступають свої червоні лінії.
Уже устал комментировать, потому что я не удивлюсь ничему. А американцы уже перевалили за тот порог, который сами для себя обозначали.
Виявляється, Лавров дуже переживає за американські червоні лінії, але при цьому він просить, щоби Сполучені Штати Америки не насміхалися із так званих червоних ліній так званої Росії.
Они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии, не надо шутить про наши красные линии. И они прекрасно знают, где, где они проходят.
То це що тепер, якщо не можна жартувати про червоні лінії, то тоді треба закривати програму Соловйова?
Мы иногда говорим о каких-то красных линиях, смехотворных, их уже никто не боится, их никто не понимает.
Все. Это те красные линии.
Або, напевно, Владімір Путін має зателефонувати Лукашенкові та попросити його не жартувати більше ані про червоні лінії, ані про червоні кнопки.
По периметру Беларуси и России уже понажимали красные эти кнопки. Осталось только самую красную нажать.
До речі, як з'ясувалося, перетинати червоні лінії, даруйте, тобто кордон Польщі, ірано-російським дронам та ракетам можна, а от кордони так званої Білорусі не можна, тому що у Білорусі цієї ночі збивали ірано-російський дрон.
Но все, что я вам скажу, что прилетело где-то там, ударилось. Там.
І це вже дуже багато говорить про страхи наших вельмишановних партнерів. Вони дійсно бояться, коли оці клоуни починають щось там нести про червоні лінії.
И они прекрасно знают, где, где они проходят. Но
Но давайте іще раз поговоримо про те, де саме можуть проходити так звані червоні лінії так званої Росії. Владімір Путін їх дуже чітко окреслив. Це територіальна цілісність так званої Російської Федерації.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Тут він натякав на те, що якщо буде порушено територіальну цілісність так званої Росії, то Владімір Путін застосує ядерну зброю, не менше.
Это не блеф.
Але у реальності під контролем Збройних сил України зараз є більше ніж тисяча двісті квадратних кілометрів території так званої Росії, і це триває вже практично місяць.
Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться.
І ось коли Владімір Путін говорить про Курщину, про території так званої Росії, які зараз не перебувають під контролем так званої Росії, то він чомусь вже і не згадує ні про яку ядерну зброю.
Это не блеф.
Зараз він каже, що нова ціль так званої С В О – це звільнення території Курської області, і начебто російська армія вже це робить.
Наши вооруженные силы стабилизировали ситуацию и начали постепенно выдавливать его с приграничных территорий.
Певною мірою російська армія і справді змогла стабілізувати ситуацію на території Курської Народної Республіки, але не до кінця. І Збройні сили України поступово й далі просуваються і беруть нових полонених.
Вперед до перемоги! Слава Україні!
Постійно погрожуючи ядерною зброєю та малюючи червоні лінії, Владімір Путін сам себе загнав у кут, бо коли настав час відповідати за слова, то це усе виявилося справді блефом.
Это не блеф.
Тому тепер, коли американці або хтось інший хочуть сміятися із російських так званих червоних ліній, то точно не варто цього робити, а якщо і робити, то не дуже глибоко.
И когда вот шутят по, про красные линии, не очень, наверное, понимают, что это такое.
Он хотя бы не понимает, что э, он говорит с ядерной сверхдержавой.
Але, друзі, ми то із вами сміємося із росіян і з їхніх постійних розповідей про так звані червоні лінії, а американці насправді не сміються. Учора у представника Білого дому Кірбі запитали, чи не змінилася політика Сполучених Штатів Америки щодо надання дозволу Україні завдавати ракетних ударів у глиб території так званої Росії американською зброєю, і відповідь була прогнозована.
Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося.
Більше того, насправді Україні бити у глиб території так званої Росії американськими ракетами не потрібно. Це позбавлено сенсу, тому що наші шановні американські партнери дали так званій Росії час, аби вона прибрала свою авіацію подалі.
дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, дев'яносто відсотків з них розташовані за межами трьохсот кілометрів від українського кордону.
Але якби американці самі дозволу не надавали, то це було би іще півбіди. Проте вони тиснуть іще й на інших наших партнерів, щоб ті такий дозвіл не дали. У травні місяці Велика Британія офіційно та публічно дозволила нам атакувати територію так званої Росії за допомогою ракет Storm Shadow. Тоді у російських і не зовсім у російських пропагандистів була величезна істерика.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по нашим аэродромам на старой территории. Они очень сильно могут ослабить боевую мощь нашей армии. Ну, это будет фиаско.
А потім Велика Британія узяла і цей дозвіл відкликала під тиском Сполучених Штатів Америки. І коли зараз росіяни вбивають наших людей ракетами із американськими комплектуючими, замість того, аби дати рішучу відповідь, Сполучені Штати Америки кажуть, що вони просто засуджують отакі атаки. Це дуже допомагає.
Щодо того, що відбувається зараз, ми засуджували це вчора і ми засуджуємо це сьогодні.
Хоча єдиною адекватною відповіддю на російський терор мало би бути надання Україні більшої кількості ракет, різних ракет і зняття абсолютно усіх обмежень. І ви можете сказати, ну нащо я усе це отак кажу, нащо я критикую Сполучені Штати Америки, адже вони нам нічого не винні. Насправді винні. Звісно, не без вини наших політиків, але Сполучені Штати Америки роззброювали нашу державу, вони надавали нам гарантії, а зараз вони розповідають про якусь там ескалацію і ведуться на російські казочки про червоні лінії. Тоді, коли самі росіяни визнають, що немає у них ніяких червоних ліній, і можна спокійно надавати Україні ракети, і можна зняти усі обмеження, нічого не станеться. Я особисто не дуже вірю, що за цієї адміністрації американська політика зміниться, але побачимо, думаю, вже доволі скоро. Президент України Зеленський особисто має з'явитися на засіданні Рамштайну днями для того, щоб переконати наших партнерів надати нам у тому числі ракети і зняти обмеження. У крайньому разі, якщо наші партнери так сильно переживають і висловлюють занепокоєння, то можна позатирати маркування і назвати їхні ракети якось інакше.
Есть такая ракета, называется она «Паляница».
А, работ...
Но полоница, как угодно ее называть.
Жартую, але якщо без жартів, то насправді отака беззуба політика Сполучених Штатів Америки якраз і призводить до ескалації, тому що агресор не отримує достойної відповіді і хоче іще. І це справді може закінчитися Третьою світовою. А поки Третя світова не настала, усе одно майбутнє вже тут. За допомогою дрона «Камікадзе», на який видавали свої кошти воїни одинадцятої бригади Національної гвардії України, збили російський дрон «Камікадзе Ланцет» модифікації «Іздєлія п'ятдесят один». Еф пі ві-дрони «Камікадзе» вже стають повноцінним елементом української протиповітряної оборони. Але давайте не забувати також і про те, що на російську піхоту вони наводять жах.
Угроза F P V-дронов. А что еще изменилось?
А, ну, все вытекает отсюда, все вытекает из этой угрозы. За счет того, что стало более опасно перемещаться.
Російські виродки, які воюють проти України, визнають, що Еф пі ві – це зараз найбільша проблема для них, і якщо вже український дрон «Камікадзе» вийшов на полювання, то шансів у росіян нема.
Эф пи ви-дрон летит именно за тобой, и ты выбегаешь с ружьем против него, то шансов здесь, шансы, шансы здесь на выживание очень-очень мало.
І для того, щоби гарантовано у російських окупантів не лишалося жодних шансів і щоби кожен росіянин міг зустріти свій дрон «Камікадзе», завдяки вам до нашого війська було передано іще триста тридцять нових еф пі ві.
Батальйон «Свобода» дякує пану Стерненку та його спільноті за наданих сто русорізів. Ми будемо знищувати ворога на кожному кроці. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів тридцять сьомої бригади морської піхоти, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка, а також самому пану Сергію за надані нам сто русорізів, які будуть нищити ворога на східному напрямку.
Вас вітає підрозділ Skyfury третього механізованого батальйону п'ятдесят четвертої бригади. Дякуємо спільноті Стерненку, а також пану Сергію Стерненку за надані сто дронів та батареї до них. Буде дуже гарний русоріз.
І щоби він не припинявся, принаймні до останнього росіянина на території України, продовжуйте допомагати силам оборони України.